Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою, прихорошою такою, так як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за. І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняная, рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії. І передо мною, ніби море, заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі, і ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітала мене мати, старесенька мати. Чи збираються ще й досі веселії гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, од світу до світу? А ви, мої молодії, чорнявії діти, веселії дівчаточка, і досі в старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі меж ними тихо, пишно похожаєш, і тими очима, аж чорними голубими, і досі чаруєш людські душі. Чи досі дивуються всує на стан гнучий? Свято моє, єдине свято, як обступлять тебе, доле, діточки, дівчата, защебечуть по своєму доброму звичаю, може, й мене діточки ненароком згадають. Усміхнися, моє серце, тихесенько тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше ніколи. А я, доленько, в неволі помолюся Богу.